Ну і ще про анатомію. Качині губи втрачають позиції. Більше не модно складати губи ось так. Тепер у тренді риб'ячий рот. Селфі знаменитостей з ледь розтуленими устами, наче у рибок, уже набирають шаленої популярності в мережі. Чи дійшла ця мода до України, знає Олена Самсонова.
У центрі столиці «События дня» пропонують дівчатам приміряти новий селфі-тренд – напіврозтулені уста або так зване риб'яче позіхання.
Ну давайте. Так, надо чуть рот приоткрыть, да?
Щоправда, скласти губки рибкою вдається не всім. Як не намагаються, усе марно. Утім, знайшлися й такі, хто категорично проти качиного і риб'ячого селфі.
Не, мы не любим селфи делать, правда.
Это не очень симпатично, <laughs> как по мне, надувать губы и еще <laughs> строить это все.
Нет, <laughs> спасибо. Это самое смешное на свете, что я наблюдаю вообще, когда девушки фотографируются тут.
А от думка чоловіків із цього приводу однозначна.
Я вважаю це різновидом шизофренії. Ну, не тільки я, здається, психіатри теж.
На моїй стрічці таких селфі дуже багато. Я в кінці кінців просто видаляю цю людину. Вона пуста, вона не цікава.
Однак «События дня» все ж зустріли прихильника качиних губ.
Якщо вибирати між першим та другим, то все ж таки губки качечки краще.
Професійний фотограф Олександр Ктиторчук каже рішуче «ні» обом типам фотографій.
Просто бути нормальною людиною не хватает мозгов, наверное. Ну, і тоді появляється, типа, первая вот эта уточка. Ну, вона думає як? Або я зажалась, некрасиво, да? Тоді треба відпустити губи. Вона ж, типа, хоче бути сексуальній, а мужчина в цьому усматриває не сексуальність, а готовність.
Фотограф пояснює, проблема в тому, що більшість панянок ходить зі стуленими губами. Позбавитись цього можна, якщо дихати ротом. І тоді жінку не порівнюватимуть ані з качкою, ані з рибкою.
Бачите різницю по губам? От дивіться на губи. Тут вона їх щось складає, випукає, а тут вона просто дихає ротом.
Олена Самсонова, Олексій Ковалевський, Роман Купріянов. «События дня», канал «Украина».